Привіт, Україно! Мене звуть Таїсія Мельник, і я запрошую тебе сімнадцятого травня на всіх вулицях не лише нашого міста Києва, але й всіх міст і всіх столиць. Ми будемо споглядати, слухати і переживати вуличний стріт-фестиваль. І доєднуйся, відчувай, слухай, танцюй, живи, тому що вулиці – це там, де ми живемо, відчуваємо і все відбувається.